Як нам дослідити роботу м'язів? Як нам доцінити, оцінити морфофункціональну структуру м'яза? Дивіться, у нас знову ж таки є апарат, і при електроміографії у нас є специфічний електрод, який фіксує роботу м'язів. Це концентричний голковий електрод, який виглядає як голочка, і ми його підколюємо безпосередньо у зону обстеження м'яза, наприклад, в першу локацію м'яза, де біля голочки знаходяться, ну, орієнтовно зазвичай три-п'ять нервово-м'язових одиниць, а саме, е, саме м'язових волокон, які підчиняються трьом-п'яти моторним, е, тілам моторних нейронів, мотонейронам. Відповідно, ми підколюємо цей голковий електрод у м'яз, і кінчик голки він в середньому знаходиться якраз на перетині трьох-п'яти е, рухових одиниць. Ми його під'єднуємо до комп'ютера і просимо пацієнта легенько напружувати м'яз. Ми пам'ятаємо, що при легкому напруженні м'яза включається у нас лише один мотонейрон, який відповідно збільшує свою частоту хоча б до десяти герц в нормі. І ми бачимо, що таке скорочення м'язових волокон майже одночасно будує нам певну криву. Тобто зелені м'язові волокна від зеленого мотонейрона при скороченні голочкою фіксуються та відображаються нам на комп'ютері ось такою специфічною кривою, яка називається потенціал рухової одиниці. Про неї ми ще будемо з вами спілкуватись. Як тільки частота досягає десяти герц і збільшується при посиленні скорочення м'язів, підключається у нас другий мотонейрон. І тоді у нас вже перший мотонейрон збільшує свою частоту і далі, а другий мотонейрон від п'яти герц починаючи працювати, так само збільшує свою частоту. І на комп'ютері ми вже зі збільшенням сили напруження м'язу пацієнтом фіксуємо другу криву, другий потенціал рухової одиниці. Так само далі, при збільшенні сили скорочення м'язу, підключається вже третій мотонейрон, і ми бачимо скорочення третьої нервово-м'язової одиниці у м'язі, яка знаходиться так само біля кінчика голкового електрода, і на комп'ютері ми бачимо появу з меншою частотою вже третього потенціалу рухової одиниці. І поки, відповідно, ми не досягнемо того, що на комп'ютері більш-менш ізольовано будуть окремо скорочуватись потенціали, утворюватись потенціали від скорочення трьох м'язових одиниць. І тоді ми натискаємо на комп'ютері певну кнопку, і за допомогою різних алгоритмів нам програма вираховує середню е, криву, яка від кожної одиниці, вона різна за архітектурою, відповідно, і їх кількість. Тобто нам зазвичай потрібно хоча б п'ять-десять, не менше таких потенціалів, щоб вони повторювались, щоб вони були стабільними, і тоді ми їх збираємо певну кількість і оцінюємо таким чином структуру м'яза.